Мої вітанечко. Мене звати Володимир, це канал imigratopedia, і сьогодні я хочу розпочати цикл відео, який називається «Англійська для дорослих». Єдина ціль створення цих відео – це допомогти моїм батькам, ну і батькам моєї дружини, легше розуміти і почати користуватися англійською мовою. Штука в тому, що в дорослому віці набагато важче вчити мову. І всі курси, що я бачив, вони всі спрямовані на одну єдину річ. Це граматика, вивчення шкільного курсу і слова, які в принципі не використовуються. Тому я вирішив від себе зробити більший нахил саме конкретно на англійську живу мову, якою ми тут в Канаді користуємося, для того, щоб було простіше їм адаптуватися і спілкуватися, наприклад, зі своїми колегами, щоб можна було в магазині не загубитися і так далі, тому подібне. І так, почнемо з привітань. Саме просте слово – це hello. Hello – це вітаю. Є коротша версія – це hi. Але hi – це можна сказати другу, можна сказати родичу. На роботі можна казати hello. Краще всього вітатися, як в Україні. Ну, не слава Ісу, а доброго дня, доброго вечора, доброго ранку, добрий ранок, good morning, добрий день, good day, добрий вечір, good evening. Але в Канаді ніхто просто так не вітається hello і все. Тут є, знаєте, річ, яка на початку мене конкретно дратувала, а зараз я навіть на це не звертаю уваги. Привіт, як ти? І ти маєш відповісти добре, а ти як? І тобі відповідають добре, і все. І на цьому закінчився діалог. Це типу як міні-розмова, але ні до чого вона не веде. Вітання тут. Hi, how are you? How, як, are – це артикль, you – це ти. Тобто how are you – це як ти. Hi, how are you? Привіт, як ти? І відповідь завжди можна казати good and you, тобто добре і ти, ну якщо дословно перекладати, але по факту це означає добре, а ти як? Можна сказати I'm good, тобто я добре. Можна сказати I'm fine. Fine – це чудово. Можна сказати просто fine. Тобто не обов'язково додавати I am. I am – це я є. Детальніше пізніше про це також буде в наступних відео. Ми вже привіталися. Hi, how are you? Good and you. І відповідь має бути там fine або good. Fine – це гарно, good – це добре. Наступні дуже важливі слова. Please, будь ласка. Thank you, дякую. Thank you, дякую тобі, якщо дословно. По простонародному thank you – це дякую. Sorry. В Канаді ви будете чути і використовувати це слово дуже часто. Наприклад, в супермаркеті ви йдете між рядами, вам треба пройти повз здоровенного жирнющого чувака. Замість того, щоб сказати «слухай, ти, туша, дай мені пройти», ви кажете «sorry» і проходите. Набагато коротше.
Або, наприклад, якщо якась сволота вас обматюкала, ви такі sorry. Ну, замість пішов нахрен, можна сказати просто sorry. Sorry – це вибачте. Перейдемо до другої частини, це слова, які ви будете використовувати на роботі. Перше слово, яке треба пам'ятати, це бос. Дуже просто. Бос – це ваш бос, це ваш начальник, керівник. Людина, з якою ви працюєте, співробітник ваш, да? Це co-worker. Дуже легко запам'ятати це слово, тому що work – це робота. Co означає, що це спів. Тобто в українській йде співробітник, а тут йде co-worker. Також треба розуміти, що є два різних слова. Є work, що означає робота, і є job, що в принципі, якщо ви заб'єте в Google, теж означає робота. В кожній роботі у вас буде перерва. Є break, це просто там десять-п'ятнадцять хвилин перерва, і є lunch, це обід. Також дуже часто ви можете чути на роботі слово meeting. Мітінг – це не тоді, коли під Верховною Радою ходите з табличками. Це тоді, коли ви зустрічаєте інших людей. Meet – це зустрітися. Meeting – це зустріч. Також треба не забувати два важливих методи комунікації з вами чи з роботодавцем. Це phone, телефон або email. Email дуже легко. Також одними з найчастіше використовуваних слів в англійській мові, які ви будете використовувати кожного дня, це дієслова. Тобто робити, брати, писати, читати, слухати і так далі тому подібне. Тому давайте по порядку по цих словах. Go. Go – класне слово, тому що воно в англійській мові заміняє тридцять вісім слів в українській мові. Тобто go – це направлятись кудись. Неважливо яким транспортом, неважливо як. Просто go. Наступне come. Приходити. Приїжджати. Це коли хтось до вас наближається або ви до когось наближаєтеся. Ви просто come. Наприклад, вас можуть погукати на роботі come to me. Me – це мене, to – це до чогось. Тобто come to me – це йди до мене. Вас можуть гукнути на роботі come to me. Або come here. Here – це тут. Come теж легке, просте слово. Звучить come. Наступне слово make. Make – це щось робити ручками, щось створювати. Наприклад, ви make дома їсти. Наступне talk. Talk – це спілкуватися, балакати. Балакати в першу чергу. От я з вами балакаю, я talk з вами, як то кажуть. А ви мене listen. Listen – це слухати. Talk – це говорити, listen – це слухати. Наступне help. Help – це дуже корисне слово, воно означає допомога. Наступне слово give. Give – це давати. Я щось вам даю, I give. Якщо ви берете, то ви take. Give – давати, take – брати. Please, будь ласка, give – дай, І можна сказати me. Me. Me – це мені. Please give me, будь ласка, дай мені. І вже далі ви можете тикнути пальцем і сказати слово this. This – це це. Взагалі, запам'ятайте два слова, якими можна замінити абсолютно будь-які слова, якщо ми говоримо про речі. This – це це, і that – це те. Give me this. Дай мені це. Якщо це щось десь далеко, то ви не скажете дай мені оце. Ви скажете дай мені оте. А оте буде that. Please give me that. Можна сказати that. Якщо вам не зручно говорити that, то можна сказати that. Теж буде понятно. This і that. Грубо, але головна задача, щоб вас розуміли. Акценти лише на потом. І останнє дієслово, яке дуже часто використовується, це write. Write – це писати. Тепер я вам підкину декілька простих речень, які можна використовувати вже прям зразу. Перше, що я вже говорив, коли можна просто кричати help, help, по-правильному треба казати I, я, need, потребую, help, допомоги. I need help. Коротко, help! Довго, I need help. I need help. Мені треба допомога. Understand. Це слово означає розуміти. Чому воно таке важливе? Тому що дуже часто ви будете говорити фразу I don't understand. Я не розумію. Якщо ви скажете I understand, це означає я розумію. Коли вас питають щось там, чи ви роз-, чи ви understand, чи ні, ви кажете understand. Значить, понятно. Don't understand, значить непонятно. Дуже корисною фразою буде please speak slower. Будь ласка, говоріть повільніше. Please speak slower. І ви можете спитати: почекай минуточку, до цього ти казав, що говорити це talk. Є невеличка різниця між цими двома словами. Talk – це коли дві людини розмовляють, ну або більше. Тобто I talk to you, я говорю до тебе, you talk to me, ти говориш до мене. Коли ця людина веде монолог, тобто щось розказує, багато щось розказує, то вона speak. А коли ви спілкуєтеся, то ви talk. Наступне речення I am working. Я працюю. Знову ж таки, ми говорили про слова work і job. Job – це обов'язки. Work – це конкретно робота. I am working – я працюю. I am busy – я зайнятий. One moment. Один момент. One moment, please. Будь ласка. One moment, please.
Хвилинку, будь ласка. Також, коли хтось вам щось допоміг, ви можете сказати thank you. Якщо ви прям дуже вдячні, можете сказати thank you very much. Thank – дякую, you – тобі, very – дуже, much – багато. Thank you very much. Дякую дуже багато. Запам'ятайте, дієслова дуже важливі. Дуже часто їх можна використовувати навіть без речень, просто ви кажете одне дієслово і вас зрозуміють. Ви можете тикнути пальцем і сказати Go! Коли ви отак зробите Go, вас зрозуміють, що вам треба або треба йти, або ви десь йдете. Сподіваюсь, мій маленький шматочок був для вас зрозумілий і пережувательний, як то кажуть. Лайкайте, підписуйтеся. На цьому все. Приходьте ще.